Копрофаг – це людина, якій подобається жерти гівно. Саме цим словом я би описав більшу половину моєї аудиторії. Ваше бажання їсти калові маси дозволяє мені висирати мої відоси, тож хочу подякувати вам за те, що ви зараз поставите лайк, підпишетесь на канал, відкриєте опис цього відео і не побачите там хештегу щітпостинг, який я використовував в своїх минулих відосах. Мені більше не подобається це слово. Яке ж слово я тепер буду використовувати для своїх висерів? Артхаус. Звучить гучно, правда? Ні? А ну зараз.
Артхаус.
Також невідомий як артгаус. Слово, що виводить мене на новий рівень, а оскільки тонеш сам, топи другого, то і вас, моїх підписників, я також вивожу на новий рівень. Тепер ви не якісь задрипані копрофаги, а цілком сформовані говножери. З чим я вас успішно вітаю. Якщо вас цікавить, а про що взагалі це відео, або нащо ти ображаєш свою аудиторію, то спочатку напишіть свою непотрібну думку в коментарях, а потім звалюйте звідси, бо ви не заслуговуєте титулу говножера. Справжній говножер не задає питань, а їсть, що дають. Вам повинно бути по барабану, що ви витрачаєте свій час на перегляд тіктоків, ютубчику і порнхабу. Не карайте себе за те, що ви нічим не займаєтесь замість того, щоб писати курсову роботу. Граєте в відеоігри замість того, щоб розвиватися. Я не кажу, що тікати від реальності в телефон і комп'ютер правильно, але якщо ви вже це робите, то хоча б насолоджуйтесь цим. Коли я навчався в університеті, я полюбляв прокрастинувати. Треба було мені на другому курсі писати курсову роботу, а так не хотілося. У мене було півроку, тож я сидів в тіктоці, грав в ігри і почувався себе жахливо. Все, що я зробив за декілька місяців, це установив в Word 14 розмір шрифту Times New Roman. Я не міг змусити себе працювати, з кожним днем тривога в мені росла, а я продовжував грати в відеоігри і сидіти в тіктоці, думаючи тільки про те, що я займаюся не тим, чим треба. І так йшов день за днем, поки до захисту не залишилося 2 дні. Я прокинувся по будильнику о 8 ранку, взяв ноут в ліжко і почав писати курсову роботу. Я писав її, відволікаючись тільки на те, щоб відійти в туалет, повертався і знову писав. Весь світ припинив для мене існувати, були тільки я і моя робота. І так продовжувалось до самої глибокої ночі. Я ліг спати, і мені снилися літери, що складалися в слова, що стосувалися теми курсової, і слова, що складалися в речення, які не мали жодного змісту. Прокинувся по будильнику змучений і знову весь день як робот тільки й робив, що друкував курсову. На другу ніч я закінчив роботу, вона була жахлива, але зроблена. На наступний день я її захистив. 2 дні, які я її писав, просто вичеркнулись з мого життя. Стрес був неймовірний, але фінал позитивний. Згадуючи цю історію, я не жалкую, що я так довго відкладав написання роботи. Я жалкую про те, що я півроку не насолоджувався життям. За півроку я стресу отримав в сумі більше, ніж за ті 2 напружені дні. Бо хоча я й займався нічим, я ні секунди не відпочивав. Що змушувало мене відчувати себе втомленим і не давало почати працювати, бо сил не було.
Замкнуте порочне коло, яке розірвати легше, припинивши себе карати, дати собі відпочити і вже відпочившим розгрібати те лайно. До речі, повертаючись до теми лайна, щоб підтвердити статус говножера, оформлюйте підписку мені на канал. Також доступний статус Говножер Плюс, щоб його отримати, підписуйтесь на мій телеграм-канал.